Міська галерея готується до Великодня. Декор та вітальні малюнки виготовляють діти та дорослі. Відвідувачі майстерок вже підготували автентичні писанки, тарілки, дощечки у комбінованих техніках. Кожне заняття традиційно відвідують групи до десятка учасників.
Сьогодні вже третій майстер-клас. На першому ми розмальовували дерев'яні писанки, саме розмальовували, тому що е, існує якби сама писанка, форма і так далі. Ми, ми цього не робили, ну, ми, ми вільний розпис робили, скажімо так. Потім декорували тарілки великодні, де можна посередині поставити пасочку, а кругом писанки. То ми таку тарілку роздекорували. Займалися саме, ознайомилися з технікою декупаж. Ну, а ось сьогодні готуємось до вербної неділі. І захотілося намалювати вербні котики.
Майстерки та художні зустрічі на тему Великодня чергуються. Вже декілька тижнів відвідувачі галереї відточують майстерність у техніках декупаж, розпис по дереву, акварель, малюнок тощо. Перед вербною неділею приділили увагу символу свята – вербовим гілочкам.
Робимо щось із пластиліну, е, малюємо. До Пасхи ми е, робили яйця, розмальовували, і ще ми робили браслети, ну і рисували теж.
Майстер-класи, які тобі найбільше подобаються? Що з руками робити чи малювати?
Всі щось робити. Пташок чи ляльок.
Працювати з кольорами та формами дітей навчає професійна художниця Ірина Старинова. Найбільш популярними художні заняття стали серед дітей п'яти-семи років.
Малювати зазвичай ходять діти по, ну, скажімо так, молодшого шкільного віку, а хто йде плести, ми пишемо, що з дев'яти років постарше, тому що семирічні діти вузлики поки що в'яжуть дуже-дуже погано, на жаль. Хоча є такі, що і підліткам покажуть, як робити, теж семирічні, все, все по-різному.
Запис у групи художніх або прикладних майстер-класів відбувається на базі галереї. Заняття проходять щосуботи.